дев'ятнадцять людей, серед яких двоє – діти, врятували зі зруйнованого дев'ятиповерхового будинку у Торецьку співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Внаслідок ракетного удару сталося руйнування восьмого та дев'ятого поверхів другого під'їзду багатоквартирного житлового будинку та сходової клітини. В квартирах на четвертому та п'ятому поверхах опинились заблоковані люди. Аварійно-рятувальні роботи тривали п'ять годин. Загиблих на місці події не виявлено. Одного чоловіка працівниками швидкої медичної допомоги було доставлено до лікувального закладу міста Костянтинівка.
За інформацією керівника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, під час вечірнього обстрілу Торецька вчора загинуло дві людини, поранено п'ять. Снаряд влучив у двоповерховий будинок та магазин. Російські окупанти випустили зенітну ракету С триста по Слов'янську. У приватному секторі вирва заповнена водою. Травмованих та загиблих немає, повідомляє керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. За добу поліцейські зафіксували тридцять злочинів з боку армії Р Ф. Окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів Донеччини.
За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника у районах населених пунктів Куп'янськ, Спірне, Майорськ, Зайцеве, Авдіївка, Новомихайлівка, Опитне та Кам'янка. Для поповнення втрат у живій силі противник продовжує примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Так, у Горлівці дев'ятнадцятого вересня представники першого армійського корпусу затримали та забрали на військову службу десятьох чоловіків, незважаючи ні на їхній вік, ні на стан здоров'я.
Евакуація з Донецької області триває щодня. Вчора до евакуаційного потягу рятувальники доставили сімдесят дві людини, з них одинадцять дітей. Потяг вирушив до Кропивницького. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.